Посібник із психологічної підготовки військових презентували в Кіровограді. Книга містить програми шести тренінгів для підготовки та адаптації бійців. Викладений матеріал допоможе налагодити контакт між військовими і психологами, підготувати вояків самостійно, надавати психологічну допомогу і собі, і побратимам. Аби створити книгу, команда психологів проводила дослідження безпосередньо в зоні АТО, спілкувалися із бійцями, ті ділилися власним досвідом. Запропоновані авторами методи уже випробували в третьому полку спецпризначення. Книга розрахована передусім на військових, які займаються психологічною роботою у підрозділах. Саме серед них розповсюдять перші 150 примірників. Автори наголошують, викладений матеріал буде зрозумілий навіть тим, хто не має спеціальної освіти.
В будь-якій групі військові стикались з такими явищами, як ступор, гостра рухова активність, паніка, істерика і так далі, тому подібне. Всім цікаво знати, як впоратися, як допомогти товаришу. Всім.
Ми не можемо до кожного бійця представити психолога, ми не можемо до кожного бійця представити медика, але ми можемо навчити тим елементарним знанням і правилам, які вони мають знати для того, щоб зберегти своє життя, зберегти життя своїх товаришів. Оце і є наша така основна мета, тобто максимум навиків, які боєць може застосувати в випадку стресової ситуації.